Що тут download installer or download?
Блять. Бро.
Ну, ламається все, ламається.
А, окей, ладно, я вже переживав.
І це їх, ну це типа як оці, знаєш, як це ця хуйня називається?
О.
Нахуя ти це зробив? Нахуя ти це зробив? Ти мені скажи, блядь, сука.
Я тобі компенсацію зроблю.
Світ згнив, що, блядь?
Громова єборуда. А я хто? Єбурик. А це хто зайшов?
Мені...
О! А! На мене метеорит впав.
Єбать.
Де я?
А що за музика, нахуй?
На нас бос двигається, Сань.
А я його не бачу вообще, блядь.
Де ти є?
Він тут десь, цей король. А, блядь.
Да, ти так слизами харкається? А.
Блядь. Блядь, де нахуй, сука. Мелкий уёбок.
А в чому прикол сілі? А я можу його нюхати? Їжа?
В чому прикол вообще цього мода, блядь?
А. Ти можеш здохнути.
Ебать.
В моді ти можеш здохнути, Сань.
Сука, ебать, хуеплёты.
Їбать вони гандони. Дежавю якесь.
Сука, на мене.
Рибка з секретом. Блять. Що це за чубіка чубака? А що це за інтимна музика почалась? <laughs> А, <laughs> бро, а що це за телепузик? Блять, що ви таке? Модель Вортекса, це... Мене криба вбила. Я в ахуї. Мене оселедець хуярнув. А це пісня теж робив отой чувак. Подобається.
Блядь, якась хуйня преследує.
<laughs> Саня, там твоя любов. Така розова, знаєш? Дуже схожа. Я не буду там з ним гратися, бо він важкий. О, бомба!
Прикольно.
Що це таке? Це що, шалкер? Бля! Хрена собі. Кістка з гелю. Саня, хочеш їсти? У мене є кістка з гелю. На. Ти їсти можеш. Саня, що ти за реп ти слухаєш? Ти що, попсу слухати почав?
Закрий їбало.
<laughs> Не їбей мене! Скільки хп? У мене 3, 6, 7, 8, десь 8 сердечок.
5 років ти довбойоб, тобою 12 років дружим.
А, ну да, 20 вже. Єбать.
Ну багато, це у Саньки нема, бо він бомж. Ой, вибач, я сам такий. Королівський гель. Що робить королівський гель? Це ресурс. Я і їсти можу, що? Я не розумію, що мені робити треба. Воно піднімає шкалу. Я поки що помітив, що в мене просто піднялось щось. Мана, низька трава. О, ні, нам. Манна каша. Бля. Стільки всього. О, вже зайнятий цей шалкер. О, да, точно, ми можемо годинник перемотати, я забув. Що це таке? А, це годинник мій. У мене ж годинник є. Skip, skip, скіпаємо ніч. Nice, nice. Його не. У Блюленді його не юзай. Та я хочу наоборот юзанути.
О, я скриню знайшов. Їбать, воно там її, блядь, заникали.
Бля, тихо, не рискайтесь. Це мої ресурси. Де мій шалкер?
Сіська.
А чому я такий потужний шалкер? Синій, жовтий. Це ти так спеціально мені дав?
А нахуй тут мотузки?
О, мотузки, ти можеш їх з палки скрафтити? О, ні, ось що тіліпузік. Він вже так злетів.
Ой, блядь!
Ой, блядь, біжи.
Кріпери нахуй, курва.
Я сматую. Чому тут везде ці смолоскипи, what the fuck? Снюс, так ці придурки йдуть до тебе чи ні?
О, блядь! Хуйовий лакі-блок.
Ну, королівський гель. О, блядь, ти нахуй чмо, сука. Я ж кажу, що він зменшує, то нахрен нам не надо. Да. Ах ти гнида!
У мене блок лазуріта.
Ах ти гнида, іди нахрен. Снюс, диви, це на мене Плутон напав. Блять.
То на тебе Посейдон напав.
О, батут! Оп.
Бать, що це за хуйня?
Чуть не здох.
Я знайшов сталк сенсори, нахуй.
О, Саня, молодець.
Призвати вам Вардена щас?
Блять. Давай я до тебе тепехнусь. Зараз. Бля, це хто тут? Хто тут? Це ж телепорційне. А, воно рандом кидає. Куди я попав? Чудово.
Чудово.
Тоді ще раз вип'ю. О, блять. Тепер де я? А, там, де я здох. Прикольно. Ні, бо тут прикольна річ, но я помітив баг, якщо ти здихаєш. Якщо ти здихаєш, коли ти використав батут, у тебе завжди левітучість буде. Юзане зілля.
Хочете, я у нас під водою, сука, Варден, блядь, і вся його поєбота. А, блядь, ну тут мне интересно в чому. Тут риба пригає, нахуй, вона сказала, здесь.
Бля. Саня, я до тебе, походу, попав.
В смысле?
Опиніться у Блюленді. Тепер ми можемо юзанути годинник. Де він є в мене? Хто стріляє по мені? Падлюка. Саня! Саня! В тебе в...
А.
Де ти є?
Я хуй знаю де.
Дідько, де воно є?
То, блядь, я якесь випробування нахуй виконав, блядь.
Я просрав шалкери.
Ебать. Ага.
Охренеть.
А, блядь, тут пісок, сука. Нам нахуй. О, блядь, там ще одна скриня. А! Курва!
А, курва.
Підарас.
Та хто мене б'є постійно? Що це за гнида?
Блядь, що тут за очко динозавра, ну?
Блін, чому я постійно у морі? Ну і де я зараз? О, кристал життя. Чо на мене випало?
Що, йобнуті, блядь, що це було, на?
Ні дерева, ні хрена. О, ой, а я.
Короче.
<laughs>
А, хуя себе.
Дайте мені шалкер, я її просрав.
Чоботи з гелію. Хто знає, що таке чоботи з гелієм?
Червотичина. Саня, я зараз до тебе тепехнусь. А, ні. Я не можу. Ой, ой, я не бачу, кого я б'ю. Тут темно, як в жопі. Смолоскип крафтиться з гелі.
У мене.
У мене гелі нема, блядь.
Їбать, мені чоботи випали. Я можу м'яко приземлятись. Чуєш?
Привіт.
Диви.
Да.
Бачиш?
А, тебе ці слизь слизь?
Да.
Почекай, я думав, це у нас землетрус. У нас.
Блять! Сука! Блядский сундук нахуй!
Сундук підірвався.
Не, ебать, що це за чоботина?
Твоя колишня. Блять.
Іди нахуй, Марина. Блять.
Чо? Серйозно так бомбу наносить? What the fuck? Граю. А?
За хуйня нахуй гром нахуй.
Ага, скаже привіт, цей Клауд. <laughs> Ємав, я.
Ой, ой, а, это что за хуйня?
Окей, ладно, я хочу вже нормально виживати. Це означає, що мені треба шерсть.
А нахуй?
Блять, та що це за діч? Іди нахрен. Де це твоя колишня снюс. Ти граєш в Бабхабі? Бро, це хтось за тебе заходив. У мене так само, у мене якийсь Фу. У мене якийсь геній заходив в 5 годин ночі, чи десь так. Це не я був, і я здох, я весь діамантовий сет просрав. Типу, я Евріці говорю: от Евріка, ну повиправ це. Він що добавив тепер, що ти не можеш з Німеччини заходити. Що це за логіка? Та ти задовбав, гнида, йди нахрен. Як ти мене бісиш? Що це за невидимка ходить?
Заебали уже.
Да, нам треба день. Зробіть день. Та єбана в рот, блядь. Що я шкоду наніс від того, що я від води впав? What the fuck? Що це? А чого такий лід красивий? Ну. WTF, це роб. Ну що, я зараз стрім запущу, да, і просто буду як зараз. Так. Так в мене теж трансляція. А, це мені треба зайти на Twitch сюди. Бро. <laughs> Да, я це вчора побачив, це на стрімі було. Зараз, зараз. Channel, Create Dashboard, Stream Manager.
Ой.
Граємо в моди.
Модифікацію.
Иди нахуй отсюда, блядь. Курвоти нам я.
Так, тепер без P-Word, прошу.
Все, блядь, нахуй.
О, привіт. Ми тут граємо в один мод в Майнкрафті. А? А. Як те осінь почався? Нормально?
О, так.
А, це палка. Ех, та мене теж якось так собі, но. Бачу, от до мене сьогодні стільки людей зайшло, я такий радий. Да. А, і ще мій снюсик. <laughs> Кай во.
Ага.
Що? Кого це я маю викликати?
Я ради тебе.
Що, Сань?
Я так розумію, це мод Терарію на Майнкрафт, як я розумію.
Лтеракрафт називається. Це його ось ця людина, яка на стрімі ось зробила, ось ця Маркіза. <laughs> Тобто це все він робив. То я провіряю, що і як. Я взагалі хочу перевірити потім на баги, але поки я хочу пограти, бо я вже не розумію. Чуєш, Маркіза, дай мені один шалкер, я її просрав.
Мод.
Що це?
А що там?
Що мені з ним робить? Розкол Росії. А що мені з ним робить? <laughs> Чому до сьогодні називається розкол Росії?
Як тобі не стидно?
Я.
Да, Сань, як тобі не стидно? Міг би. Дякую. Міг би трішечки покультурніше себе вести.
Ми ж тут культурні люди.
Ой.
<laughs>
Одна понімаюча мене людина є.
Да. Та він копія тебе іноді.
О.
Зілля знаходження зла.
Це
Опа. Так, найближчий біом Eltera Corruption.
Ну.
Тобто воно мені показує, де знаходиться поганий біом. На 232.
То
І це я маю дезінфікувати, да, його? Ну, а, ви ще й дезінфікацію робите, коронавірус знищуєте. От все, молодці, ладно, Китай. Знищуйте, да, давайте, молодці. Чи так, як я захочу.
Єбать, я в цих, блядь, ботинках, сука, як дол...
А, юзни поки титаном не знайдеш, окей. Я хочу собі домик побудувати, пожити. Сань, я до тебе. А, де мій шалкер? Щось на Елтеру взагалі ніхто не дивиться. <laughs> Потім підемо всі в КС. Сань, ти йдеш з нами? Снюс, я і ти.
Іди нахуй со своїм Роблоксом, блядь.
Що за єбаніт? Який єбаніт? Єбурік. Сплавлю і зароблю метал.
Що ви, блядь, в моїх шалкерах, сука, копаєте?
Це не я.
Ну пизда, иди нахуй отсюда, сука.
Це Ладно, ми, мабуть, не добудуємо. Окей, тоді я пішов, пограю в КС. Вже потім. Я хочу single player пограти, щоб самому зрозуміти, що і як. Я коли вчора грав single player, то набагато легше було, я не знаю чому. Піду швидко. Коротше, похрен, сюди домик побудую і все, закінчуємо. Мені більш до вподоби single player грати, я хоч більше розумію, що і як.
О, хто мій білий шалкер забрав? Що за блядота?
Не я точно.
Якийсь хуєпльот забрав мій білий шалкер. Блять! Що за...
Та що ви?
Ми відомі тим, що ми невідомі, хай-тек,
Ладно, окей.
я лдак, мій життєвий шлях, кучерявий як байдак. Ними кабак, щоби за паром заливати бак.
Я пішов в КС-ку. Снюс, пішли зі мною?
Що це таке нахуй? Це, блядь, це не мод, це нахуй якась...
Ферма яєць.
Откровенно кажучи, це хуй.
А, я точно звук виключив. А повторіть? А, Снюс відійшов. Сань, я це в КС-ку, ти зі мною?
Пішли в кеску.
Да. Ой, я люблю яйця.
Першетель, Девіс, Рока, Фертеля, Гун.